Цікавий коментар. Дружина військового. Військовий звернувся до адміністрації для того, щоб встати на облік, але йому відповіли, що немає можливості йому встати на облік таких, що потребують поліпшення житлових умов, оскільки у дружини є майно. І тож правий в такій ситуації. І слід зазначити, що учасники бойових дій, які в своїй власності не мають майна, вони мають право встати на чергу поліпшення житлових умов. При цьому, якщо у дружини є майно, яке було придбано в шлюбі, це є перешкодою учаснику бойових дій встати на облік, оскільки фактично це є сумісною власністю подружжя. Проте, якщо це було придбано до шлюбу, або подаровано, або успадковано, то таке майно не заважає учаснику бойових дій встати на чергу поліпшення житлових умов і фактично отримати квартиру або грошову компенсацію на придбання зазначеної квартири. І така відмова є дуже розповсюдженою і протиправною. Проте в даному випадку потрібно брати офіційну відмову і йти в судовому порядку це оскаржувати і зобов'язувати поставити вас на чергу. І якщо у вас є контузії, поранення або каліцтво внаслідок проходження військової служби, вас мають протягом 2 років з моменту постановки на облік забезпечити майном. Знайте це і захищайте свої права. І якщо вам потрібна професійна юридична допомога, звертайтесь.